На старому цвинтарі, що в парку Знесіння, чекають робочих рук. Запросили студентів та учнів впорядкувати військові поховання.
Наразі могилу січових стрільців підготувати до завтрашньої панахиди, підготувати доріжку, щоб був доступ. Ну і, безперечно, прибрати, зробити зовнішній вигляд. Те, що буде в наших силах, ми постараємося зробити, щоб нам не було стидно перед нашими предками.
Пан Іван прийшов на могилу до батька. Каже, що нещодавно сам тут працював. Та відколи цвинтарем опікується не парк, а комбінат обрядових послуг, усе змінилось.
Нема порядку. Нема. А ми то все ту могилу чистили, косичів, що обчищали, де на сьогоднішній день, то що листя було, що з нас знесено.
Понеділок – останній день, каже пані Зиновія, аби прибрати могили рідних.
Бо завтра дуже багато людей прийде до, до січових стрільців, до того хреста. Завтра дуже багато людей. Сьогодні так кожен приходить до свого гробу, щоб було чисто, щоб завтра нічого не робити. Свічки будуть завтра ставити.
Біля Янівського цвинтаря жвава торгівля. Люди купують квіти, віночки, лампадки.
В суботу прибирали і ну, вчора дехто йшов, купляв також лампадку, така, щоб горіла до трьох днів. І це сьогодні. Ну, завтра, надіємося, буде саме більше.
Від товару тут очі розбігаються. Та, кажуть продавці, розкуповують те, що дешевше.
Якщо старші люди, пенсіонери, беруть дешевші. Якщо люди молодші, більш зарплату мають, беруть кращі. Ну, переважно пенсіонери йдуть зараз поминати.
Пані Марія теж поставить на родинний гробівець квіти та лампадки. Та спочатку почистить від плюща. Жінка щороку приїздить на цвинтар з Тернопільщини.
Тут дуже далека родичка, тут от бабця, моїй бабці двоюрідна сестра. Але я, вона мені через неї дістала хату, і я маю обов'язок кожен рік прибрати могилу.
Поминальний день – це католицьке свято усіх святих. Греко-католикам та православним воно не притаманне.
Наш календар церковний нема цього свята всіх святих, так як є в Західній церкві, у Римсько-католицькій церкві, де там особливо якраз ця пам'ять всіх святих шанується на той час. У нас в нашій церкві це після Пасхи. Так, чи то неділя після Пасхи, чи там ті дні пасхальні, тоді святкується, шанується пам'ять.
Та оскільки католицька церква на наших землях присутня давно, то від неї і перебрали традицію запалювати свічки першого листопада. Тетяна Моравель, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.